Вінниця відома багатьом як місто над Бугом. І через головну річку Вінниці нас проводять три мости – Центральний, Київський та Староміський. Ми перетинаємо їх щодня, проте навряд чи замислюємося про їхню багату історію. Тому сьогодні у рубриці «Твій навігатор» я хочу нагадати вам про красу наших мостів. Історія вінницьких мостів починається у другій половині 19 століття. Місто розширювало свої межі, і поромні переправи, якими вінничани користувалися доти, не могли впоратися з потоком людей. Перший великий мостовий перехід через Південний Буг з'явився у 1886 році. Він поєднував вулицю Поштову, нині Соборну, із сучасним Замостям. Міст був дерев'яний та прохід через нього був платним. За тарифами, встановленими міською думою, пішохід мав платити 1 копійку, за домашню тварину платили 3 копійки, з екіпажу 4 копійки, з воза 5. У 1902 році замість дерев'яного мосту збудували два залізні. Встановили їх через обидві протоки Південного Бугу, що омивали острів Кемпа. Вони були вже досить міцними і могли витримувати великі навантаження, тож у 1913-му ними пішов перший вінницький трамвай. Зараз, як бачимо, від них залишилися лише опори. Взагалі-то одна з них розташована під водою, і там навіть встановили буйок, аби кораблі та човни випадково на нього не наштовхнулися. З початком окупації Вінниці у 1941 році мости були підірвані радянськими військами, що відступали. Пізніше збудували тимчасовий міст на місці нинішнього центрального, через який, щоправда, важкий транспорт не пропускали. А вже у 1953 році у Вінниці розпочали будівництво сучасного мосту, який досі з'єднує центр із Замостям. Солідна залізобетонна конструкція завдовжки 129 метрів була гордістю вінницьких будівельників. На фотографіях радянської Вінниці часто можна зустріти ще один міст, який був чи не єдиним способом дістатися до острова Кемпа. Понтонний міст проіснував до 2009 року, після чого його розібрали під час будівництва набережної та фонтану Рошен. Пізніше міська влада намагалася знову взятися за будівництво нового мосту, проте ні один із запропонованих проєктів не підійшов ні за змістом, ні за ціною. Нинішній староміський міст зараз знаходиться у тому самому місці, де ще в 19 столітті діяла поромна переправа. Пором відправлявся від крутого скелястого берега, де знаходилась каменоломня та православна Миколаївська церква.
У 1910 році купець Немирівський побудував на тому ж місці досить витривалий дерев'яний міст, яким можна було проїхати на конях. Переправа через міст була платною. Понтонний міст, яким могли проїхати вантажівки, у 1941 році споруджувала вже окупаційна армія. У другій половині 60-х розпочалося будівництво капітального залізобетонного мосту на Старе місто. Його конструкція тоді вважалась унікальною. Це був один із перших в СРСР похилих мостів. Найдовше поромна переправа проіснувала на Кумбарах. Старожили згадають, що навіть у середині ХХ століття дістатися лівого берега вони могли тільки нею. Розташована переправа була на місці, де зараз добре відомі мешканцям сходи до Бугу у сквері на вулиці Оводова. Згодом паромна переправа вже не могла задовільняти транспортні потреби мешканців. Тож у 1930-х роках вже розпочалася споруда мосту, що мала з'єднувати П'ятничани із Замостям. Після завершення Другої світової війни у відновленні Вінниці пріоритетним знову стало питання будівництва капітального мосту на лівий берег. Воно розпочалося у другій половині 50-х років. У 1962 році Київський міст уже здали в експлуатацію. Декілька разів міст реконструювали, а потім і прикрасили. Саме на Київському мосту можна побачити чарівні бронзові фігурки. Тут і єнотики, і котики, і птахи із пташенятами. Вінницькі діти від них у захваті, та й дорослі теж. Ось такі вони, наші мости. І пережили вони немало подій до того, як стати такими, якими ми їх знаємо.